Псалом 113. Алелуя. Коли вийшов Ізраїль з Єгипту, дім Якова, від людей чужих, Юдея стала святиною його, а Ізраїль володінням його. Море побачило й розступилося. Йордан повернув назад, гори підстрибували, як вівці, і пагорби, наче ягнята. Чого ти море розступилося? І ти, Йордане, чого повернув назад? Чого ви гори, як вівсі скачете, і ви пагорби, наче ягнята, перед лицем Господа затряслася земля, перед лицем Бога Якова, що перетворив камінь на озеро води, скелю на джерело потоків. Не нам, Господи, не нам, а імені Твоєму, дай славу з милості Твоєї, щоб не сказали народи, де Бог їх, Бог наш на небесах і на землі. Все, що захотів, створив ідоли язичників, срібло і золото, діло рук людських, мають уста та не говорять, мають очі та не бачать, мають вуха та не чують, мають ніздрі, та нема в них нюху. Руки їх не діють, ноги їх не ходять. Жодного звуку немає в гуртані їх. Подібні до них і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них, Дома Ізраїля. Уповай на Господа, Він наша поміч і захист доми Аарона, Уповай на Господа, Він наша поміч і захист, всі, що боїтеся Господа, уповайте на Господа, Він наша поміч і захист. Господь пам'ятає про нас і благословляє нас. Він благословив дім Ізраїля, благословив дім Аарона. Він благословляє тих, що бояться Господа, малих і великих. Нехай же додасть вам Господь все більше і більше вам і дітям вашим, нехай благословить вас Господь, що сотворив небо і землю, небо над небесами, оселя Господа, а землю він дав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, і не всі, що сходять у могилу, а ми живі. Будемо благословляти Господа від нині й віку. Алілуя!